Доброго дня, Геодоста Максим Сергійович Ярош. Сьогодні зайшов до місцевих чиновників подати усне звернення. Як ви побачите далі по відео, чомусь бояться відеокамер, коли задають якісь питання і так далі. Ссилаються на те, що вони не дають згоду. Запам'ятайте, згоди їхньої не потрібно. Це не приватна власність, це публічне місце. Кожен може фіксувати, крім випадків, які прописані в законодавстві, тобто де є режимні об'єкти і так далі. Тому мною було підняте питання, так як ми бачимо, зараз газовики діють незрозуміло як, тобто піднімаються питання на сесії, щоб наші газові мережі передали на баланс, чи безкоштовно, чи у власність цим газконторам. Тому не бійтесь задавати ці всі питання, не дайте можливості відібрати у нас наше майно. І, до речі, хочу звернутися до тих людей, у кого зараз відкриті позовні провадження від газовиків. Всім нам відомо, що керівників газконтор закрили по тюрмах за розкрадання, ну і так далі. Це можете подивитися в інтернеті, ця інформація є доступна. Отож, так як зараз встановлені нові керівники, будь-які договори з адвокатами, представниками юридичної особи анульовані. Тому на даний момент всі судді і всі провадження, які відбуваються, повинні призупинитися, поки не будуть складені нові договори. Тому е, користуйтесь цим, е, не бійтесь задавати, ще раз говорю, питання нашим чиновникам, і все в наших руках. Тому далі буде свободу Паші Павлову, доєднуватись до громадської організації, далі буде. Добрий день. Доброго дня. Можна? Так. Хотів вас запитати, ви ж запити приймаєте, правильно?
Які запити?
Ну, звернення від громадян, да?
Так. Так.
Хочу, щоб ви прийняли від мене усний запит.
У вас камера включена?
Так.
Добрий день.
Добре. Дозволено.
Представтесь, будь ласка, що ви мене знімаєте на робочому місці.
Ну, а ваш дозвіл мені не потрібен.
Добре, яке звернення?
Да.
Скажете, де подивитися, щоб я...
Ні, я поки не публікую, потім подивитися, як потрібно. Ви не відволікайтесь. Хочу, можете записати це усне звернення. Законодавством це передбачено. Хочу запитати.
То ви можете скинути мені, щоб я, або я запишу, що ви хочете.
Ну, візьміть листочок, да, запишете, а відповідь вже пришлете мені письмово.
Це яке звернення стосовно чого? Де наші юристи? Покажіть, будь ласка.
Да, скажи, какие образы, я Вже, Сергій Володимирович.
Хотів запитати, чи звертались представники Вінниця Газ про те, щоб підняти питання на сесії, щоб передати газові мережі, які знаходяться на території Немирівської О Т Г, на баланс газорозподільній мережі України.
Запиши.
Чи звертались, чи не звертались?
Давайте я зараз запишу.
Да.
Прізвище, ім'я по батькові скажи.
Ну, це я продиктую.
Доброго дня.
Ви не хочете записати заяву?
Це офіційний запит.
Ну, ви запишіть, а потім передасте відповідні це, надасте потім відповідь. Мені просто цікаво, чи звертались?
Ні, я, я зрозуміла, а як буде надана відповідь кому?
А я продиктую свої дані, звичайно.
Ви ж, ви ж, ви ж в усній формі? Мені ж треба зареєструвати звернення.
Ні. Ви, ви його зареєструєте, потім, ну, прийдуть юристи, вони вас проконсультують.
Давайте я запишу, а ви підпишете, і я його заре...
Ну, не питання, да, не питання.
зареєструю.
Та ні. Людина напише заяву власноруч.
Тож не хочу писати я.
Усне звернення передбачене законодавством. Ви можете просто ряд питань, а потім на моє ім'я я вам скажу адресу, надіслати мені відповідь і все.
Давайте я тако пишу заяву. Потім ми... Кажіть, які питання.
Чи звертались представники з газорозподільних мереж про те, ну, чи звертались угу.
Зараз я напишу. Зачекайте, будь ласка, бо день напружений. Чи звертались представники?
газорозподільних мереж,
Так.
як там у вас, хто у вас очільник, до там, голови О Т Г, хто там приймає рішення, да.
Ну, чи звертались представники розподільних мереж яких?
Газорозподільних мереж е,
Ви ж, ну, якась є е, підприємство, компанія.
е, Вінниця Газ. Зараз вони бивші А Т Вінниця Газ, зараз іде Вінниця...
Вінниця газ. Ну, я можу написати газорозподільних мереж Вінниця газ, так?
Да, да. Вони зараз там перейменували, незрозуміло.
Так.
Щодо підняття питання на сесії про передачу е, газових мереж, які знаходяться на території О Т Г.
Можна, не, не спішіть, будь ласка, щодо підняття питання про передачу, так?
Да, про передачі
Підняття питання на сесію.
на сесії, передачі газових мереж на баланс або в оренду, або у власність,
Переда... Передачі газових мереж на баланс
або в оренду, або у власність.
або у власність. Так.
Або в оренду, або у власність е- Вінниця Газ, да, ну, якби цим органом.
Газ.
Добрий день.
Ну, чи будь-кому, хто там звертався, тобто ви поняли.
М, Число двадцять.
Е, ні, там ще не все. І прошу, да, прошу, е, якщо е, так, повідомити в п'ятиденний термін.
Прошу повідомити мене в п'ятиденний термін.
Е,
Можна я так?
да, в п'ятиденний термін, е, ну, щоб знати, чи піднімалося це питання, чи ні.
До- е, В шапочці буде ваше особисте прізвище.
Да, я, я потім продиктую, то це не є питання.
Прошу повідомити.
У мене в п'ятиденний термін.
Мене.
Коли буде, чи буде піднімати взагалі це питання, ну, все залежить від того, чи зверталися. Якщо не звертались, ну так і напишете, що не звертались.
А чому п'ятиденний термін? Це запит?
Це також передбачено.
Написується публічно?
Да, звісно. Все публічно, так як зараз на території Вінницької
П'ятиденний. Він